Усім привіт! Мене звати Юля Коваль і ви на каналі ZAD V ZAL. Сьогодні поговоримо про розминку до станової тяги. Станова тяга – це коли ви піднімаєте будь-який предмет з підлоги і розгинаєтесь. Станову тягу виконують не лише в залі безпосередньо. Станову тягу ви виконуєте кожного разу, коли вам потрібно що завгодно або кого завгодно підняти з підлоги. Впала дитина, треба підняти сумку або рюкзак, або якусь коробку важку, не важку, не має значення. Що хочу сказати? Ні, не потрібно розминатись кожного разу перед будь-яким нахилом і підніманням чогось з підлоги. Але якщо ви практикуєте станову тягу безпосередньо в залі, то розминатись необхідно. Це прям критично важливо. І якщо ви правильно відпрацюєте цей рух, ви перенесете його безпосередньо в повсякденне життя. І це дуже важливо в першу чергу для вашої спини, тому що не спина має страждати під час станової тяги, а страждати мають ноги, тобто м'язи ніг. Ви маєте відпрацьовувати цей рух саме м'язами ніг, в жодному разі не спиною. Тобто регулярно, отак я бачу станову тягу, люди роблять абсолютно горбато, округляють спину, а потім ця спина не витримує, не витримує поперек, і людина зриває спину. Я вам дуже перебільшено показала, але будь-які локальні точки згинання і розгинання в хребті, коли цього хребет не потребує, вони призводять до якоїсь певної травми. Ну або розтяжіння, але це також травма. Тому сьогодні поговоримо про розминку до станових тяг безпосередньо в залі, якщо ви знаходитесь, і будете піднімати чи то штангу, чи то гирю, чи то сендбег, власне, що завгодно. Отже, перша вправа. Вихідне положення у вас стоячи, ваша задача зробити крок однією ногою, перенести вагу тіла повністю на цю ногу і торкнутися підлоги. Приставити ногу, затиснути сідницю і торкнутися знов. І так працюєте 5-10 кроків, відповідно, по периметру залу, в якому ви знаходитесь. Що тут важливо? Обов'язково переносити вагу тіла на опорну ногу і обов'язково відривати п'яту ноги, яка залишається позаду вас. Намагайтесь спину тримати якомога рівніше і відпрацьовуйте рух саме в кульшових суглобах, щоб у вас нахил йшов не за рахунок спини в першу чергу, а за рахунок згинання кульшових суглобів. І спокійно, не поспішаючи собі по периметру пішли, 5-10 повторень виконуємо. Це перша вправа. Друга вправа. Це робота з задньою поверхнею стегна, і нам знадобиться така гумка. Таку гумку можна купити середнього спротиву в будь-якій Єві, в будь-якій Аврорі. Вона небагато коштує. Якщо раптом в залі такої гумки немає, буває таке, що немає, то ви можете носити такі гумки з собою. Отже, вихідне положення стоячи, вам необхідно відвести одну ногу назад і трошки нахилитись. Можете спертись за стегно. Спина має залишатися з природнім вигином в попереку і обов'язково затискайте живіт. Вам треба зробити невеликі такі згинання колінного суглоба, 5 повторень. Зробили на одну ногу 5 повторень, поміняли, зробили на іншу. Якщо у вас резинка скатується, ковзає, зачепіть її взагалі за стопу, щоб воно виглядало десь так.
І намагайтесь працювати таким чином, щоб у вас коліно отак не висувалось вперед. Тобто ваша задача попрацювати саме задньою поверхнею стегна. Вона у вас згинає ваш колінний суглоб. Це була друга вправа, перейдемо до третьої. Вчимося робити нахили зі стабільною спиною. Стабільна спина – це взагалі дуже важливо, критично важливо абсолютно в будь-якій вправі, яка не передбачає локальних точок згинання-розгинання в хребті. А станова тяга, нахили, підйом ваги з підлоги не передбачають абсолютно жодного руху в хребті безпосередньо, в будь-якому його відділі. Тому, коли ви бачите отакий варіант нахилів, це не є правильно з однієї простої причини. Шия є у нас продовження хребта, хребет має бути стабільним, тому підборіддя закидати галасвіто, звісно, не потрібно. Так роблять часто важкоатлети, які піднімають дуже суттєву вагу, понад 100 кг, понад 150 кг, але ми говоримо з вами про оздоровче тренування. Тому навчимося правильно виконувати цей хінжевий рух, шарнірний рух в стегнах. Саме за рахунок цього руху ви маєте нахилятися, в жодному разі не за рахунок згинання, розгинання спини. Вам знадобиться палка, звичайна гімнастична, як в мене, або це може бути швабра, або це може бути будь-яка гілка, плюс-мінус рівна. Де б ви не тренувались, ви зможете таке собі щось схоже знайти. І вам це знадобиться спочатку перший період, потім ви навчитеся працювати вже зі стабільною спиною, і ця вправа буде вам не потрібна, конкретно в такому виконанні, конкретно з палкою безпосередньо. Отже, у вихідному положенні вам необхідно притиснути палку до трьох основних точок контакту з собою. Це потилиця, грудний відділ і крижовий відділ, перепрошую. Ви утримуєте цю палку двома руками і стежите за тим, щоб під час нахилу у вас палка не відривалася від жодної точки контакту з вашим тілом, з вашою спиною і з вашою потилицею. У вихідному положенні ноги необхідно поставити на ширині кульшових суглобів. Не треба, якщо ми не присідаємо, нам широка стійка абсолютно не потрібна. Коли ви починаєте рух, ваша задача почати рух з відведення тазу назад і лише потім злегка зігнути коліна. В крайній нижній точці ваші коліна мають залишитись над вашими п'ятами. В жодному разі не робіть таким чином. У вас коліна не мають майже рухатись. Це хінжевий рух, його потрібно відпрацьовувати постійно на кожному тренуванні, перед кожним абсолютно рухом, який потребує роботи ніг. Чи то це будуть випади, чи то це будуть присідання, чи то це будуть випади в сторони, ну і станова тяга, само собою, безпосередньо. Тому вихідне положення, стоячи, три точки контакту, стопи на ширині кульшових суглобів, прямо лінійно, не розвертайте стопи назовні і не розвертайте стопи всередину, відповідно. Рух починається з кульшових суглобів, зафіксували на долю секунду крайню нижню точку і в крайній верхній точці обов'язково затискайте сідниці. Живіт має бути затиснутим весь час. Нахилились, розігнулись, затиснули сідниці.
Нахилились, розігнулись, затиснули сідниці. Ще один такий запобіжник, щоб у вас коліна дуже сильно не згиналися і не виїжджали вперед, такого, щоб не було. Тисніть коліна злегка в сторону, ну, буде виглядати десь так. Цим ви трошки активуєте краще сідничні м'язи, але найголовніше, ви відпрацюєте той самий хінжевий рух, шарнірний рух в кульшових суглобах. І спина у вас має залишатися абсолютно стабільною. І перейдемо до наступної вправи. Це гудмонінг з довгою гумкою. Довга гумка також продається, вона не коштує дуже багато, але з цією гумкою можна придумати дуже багато вправ, як на розминкових, так і вправ на покращення мобільності кульшових суглобів, плечових суглобів і так далі. Отже, ми займаємо теж вихідне положення, стаємо двома стопами на гумку, гумку тримаємо по боках. Перший рух, наша задача потягнутися, як завжди, тазом назад і, розгинаючись, натягуєте гумку і затискаєте сідниці. Не поспішайте, працюйте спокійно, повільно. 5-10 повторень буде з головою достатньо в 3 раунди для того, щоб добре розігрітись до станової тяги. Тут уже ми можемо трошки більше згинати коліна, якщо ви плануєте робити класичну станову тягу і піднімати щось не за рахунок румунської тяги, да, дедліфт мертвої тяги, а трохи більше згинаючи колінні суглоби. Якщо ви будете виконувати ці вправи, які я вам щойно продемонструвала, в 3 раунди по 5 повторень, ви дуже непогано розігрієтесь перед будь-якою становою тягою або перед будь-яким підйомом предмета в спортивному залі, в фітнес-клубі з підлоги, якщо у вас ця вправа є в основній частині тренування. Розминатись треба до будь-якої вправи, яка є у вас в основній частині тренування. І ми будемо це вчитись робити постійно і розглянемо згодом абсолютно всі вправи, ну, майже всі вправи, які люди використовують в своїх основних частинах. Це не так багато вправ, але я буду вам давати дуже корисну інформацію. Підписуйтесь на канал, шерте цей відос, не забувайте про те, що рух – це життя, рух – це здоров'я, і навіть якщо у вас була якась травма або поранення, або операція, все одно рухатись потрібно. Як? Це вже до адаптивних тренерів. Бережіть себе і вдалого дня!